Ні, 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 ні.
Що таке ні-ні-ні?
Будемо знати, де зал судового засідання, тоді будемо заходити.
Я.
Отак.
Це якесь нове розпорядження?
Ні, це не нове розпорядження.
А що? Ми ж можемо там зачекати, правильно?
Що, визиваємо опять поліцію?
Можете викликати.
Поліція, говоріть щось.
Хочете, реєструйтесь зарані,
Ну що то,
Давайте реєструємося.
щоб потім не...
реєструємося?
А що, не пускають опять?
Ні, опять. Поставили блок, опять ми. Люди другого сорту. Чекайте тут, а не там. Там не можна вам сидіти, так чи ні?
А для кого лавочки, можна дізнатися?
Тому що ви так поводитесь, що
Що ми?
Як?
створюєте конфліктну ситуацію в суді.
Як? Конфліктну ситуацію створюєте ви на вході.
Я переживаю за працівників і
Реєструйте, будь ласка.
Ти собі переживай.
відвідувачів суду.
А хто заблокував?
Не хаміть мені, будь ласка, шановний.
Ти собі переживай.
Не хаміть, будь ласка,
Я тобі не хамлю.
Ну,
шановний.
Я тобі не хамлю.
реєструйте, чи що?
Розмовляйте
Що сидите?
Я з тобою розмовляю
згідно.
Га?
згідно, згідно, згідно.
Згідно.
Ти собі переживай.
Що сидите?
За мене переживати
На що дивитесь?
Візьміть, будь ласка.
не треба.
Я переживаю за інших.
Тут ще є поліція, вона сама не попереживає. Не переживай.
Моя робота переживати за
Візьміть, будь ласка.
Ти собі переживай.
працівників суду та відвідувачів.
Я дуже радий за тебе.
То що, реєструйте нас?
А ви створюєте конфліктну
А він обідався.
Чи що?
Хто тобі сказав?
ситуацію в суді.
Застріляйте.
Можеш це довести?
Ви зараз же створюєте її.
Яку?
Я тобою що, погано спілкуюся?
Чого мені хамите, шановний?
Чим я йому хамлю?
Говоріть, будь ласка, українською мовою в державній установі.
Чим я йому хамлю? Повідомте мені, будь ласка, поліція діалогу. Ну чим я йому хамлю?
Я вам сказав, ви мене не почуєте, да? Ви починаєте на мене голос підвищувати.
Дайте, будь ласка, розпорядження керівника
Ви що, людина іншого сорту?
Стаття
Ще раз.
суду.
162, частина 2, пункт 4. Читайте, будь ласка.
Ознайомте.
Будь ласка, читайте.
Я не бачу далеко.
То не конституційний
Я відійду.
Я далеко не бачу.
закон. Він не пройшов.
Ознайомте.
Ніхто його не переглядав. Конституційний суд його не переглядав.
Ми ще не знаємо, в якому залі буде судове засідання.
Шановні, ви з'єднуєте наші права.
Ходити по всьому суду
А може, почекайте, коли
Нам не треба ходити, ми сядемо на лавочці.
і заважати працювати
Ну то що ви
Для кого лавки?
людям і лаятись з відвідувачами,
Для кого лавки?
Я домовився.
як останні рази, не треба.
Для кого лавки? Ще раз питаю.
Для відвідувачів суду, куди ви
Ми останні рази погано
Вот.
йдете, в який зал засідання?
Ми ще не знаємо, ви нас
В яку залу?
Ми
І ми ще не знаємо.
повідомите.
прийшли на судове
Ми...
І ми ще не знаємо.
засідання.
Ну, так правильно, так ми зачекаємо, так як було попередні рази.
Не потрібно. Попередні рази ви починаєте з відвідувачами скандали.
Що саме? З якими саме?
У вас є докази того?
Можете довести?
Ви бачите, камери
Так.
Можете довести?
знімають всі звуки.
Будь ласка, подавайте на нас в суд.
Достатньо вашого поведінки на даний час.
Якої?
Якої?
Агресивної.
Якої?
Якої?
Агресивної.
Якої?
Будь ласка, чекайте.
Поцілуйте його.
Іди, зайчик, я тебе поцілую.
Ой.
Це агресивна поведінка?
Ви адекватний людина?
Це агресивна поведінка?
Ой, поцілуйте його.
Ну, оце нормальна поведінка?
Да?
Ну, як ви мене не пускаєте туди, то де я повинен сісти?
Мені ж теж десь треба посидіти, правильно? Правильно.
Ви самі створюєте конфліктні ситуації для того,
Там є лавочки, там є стільці для людей.
Я вам сказав,
щоб ми
Для
чекайте.
себе отак от поводили.
людей. А ви створюєте ситуацію.
Ви мені навіть не даєте слово, да? Перебивайте зараз.
Я вам...
Я вам
Ви вже, по-моєму, висловились, ми вас почули, а ви громаду не чуєте.
А ви не заслуговуєте на нормальну поведінку. Ви тримаєте людей, які стоять в полі.
Громада веде себе адекватно, але сідає на стол, хамить, мати гне.
Да. А де мені сісти?
Хто тобі хамить?
О, а це як називається?
Ще ніхто тобі не хамив.
Мати гне, чекайте,
Поведінка така.
Якби ти в мене визивав повагу, я б до тебе звертався на ви.
надайте нам список нецензурних слів.
А чому дали?
А оскільки ти в мене поваги не визиваєш, я до тебе не буду звертатися на ви.
А. Ну, все. До побачення тоді.
В смислі до побачення.
Розумієш? В смислі до побачення?
Зайчик.
Ти на роботі? То поводься собі, як тобі інструкція прописує. Що значить до побачення?
Я можу принести інструкцію, як повинні вести себе відвідувачі. Хочете?
Давай, наливай.
Звісно, дрес-код, все, понятно.
А ким вона написана, ваша інструкція?
То чекай, чекай, хай принесе, почитаємо зараз.
А підпис там печаточка є уповноваженої особи на виконання зобов'язань та особисту відповідальність.
Попутався, бідний, не знає, що нести.
Ну, видиш, приклеєно.
Олег Анатолійович не може витягти. О, вирвав.
Відвідувачі суду зобов'язані. Можете ознайомитися.
Що це таке? Ви
О, не
Мають
покажіть, що це
смішіть!
право, почекай.
таке.
Зобов'язані.
Давайте я ознайомлюсь.
Всі мають право.
То покажіть, що це таке.
Це нормальна поведінка? Ну я можу взяти в руки, почитати.
Це що таке?
Кусочок якогось паперу, на якому немає, відсутня печатка, підпис уповноваженої особи, немає шапки, хто його писав, для чого і
Беріть.
Це звідки це взято?
взагалі. Це як на заборі багато чого хто пише, а в руки не можна взяти і нічого не
Це віршик з першого садика.
Чекай, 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 прочитаю для громади.
можна зробити.
Мати охайний зовнішній вигляд. Не допускається присутність у приміщення суду у шортах, майках, топіках, міні-спідницях, одягу в прозорих тканинах з відкритими частинами тіла у пляжному вигляді та без взуття. Я голий прийшов до вас?
Ви все читайте.
Ой, ж, нічого вас там не
Так.
Ви все читайте.
виглядає?
Давай.
Пред'являти співробітнику службової охорони для перевірки паспорт або інший документ, що посвідчує особу.
А не вибірково.
Я щось не пред'явив?
Інший документ, документів є багато, ми їх пред'являємо, звичайно.
У мене є інший.
Дотримуватись встановленого порядку діяльності суду і норм поведінки в громадських місцях.
У мене є інший документ.
Я щось порушую? Норми поведінки в громадських місцях я зараз порушую?
Читайте далі.
Може, ви курите?
До запрошення в залу судового засідання знаходитись в місці, що вказується суддєю, секретарем судового засідання або іншим працівником апарату суду, що забезпечує порядок в залах судового засідання суду.
Позвоночник опять. Алло? Алло? От виписати опять, я не можу.
Тобі ж, це в залі судового засідання суддя має.
Головне, щоб ви в топік не прийшли.
Так, так.
Залишати залу судового засідання на вимогу судді чи іншого відповідального працівника апарату суду. Не перешкоджати роботі судді та інших учасників процесу, проведення судового розгляду питання дозволеного головуючого у справі, не допускати порушення громадського порядку.
Що там? Зая.
Виконувати вимоги і розпорядження суддів, працівників апарату суду, що забезпечують встановлений порядок у залах судового засідання суду. Не допускати прояв зневажного відношення до них та відвідувачів суду. Я тут не бачу суддів і апарату суду, до якого я проявляю неповажне відношення. Я навіть до тебе не проявляю неповажного відношення поки що.
А до відвідувачів хтось проявляє.
Так. Бережно відноситись до майна суду, дотримуватись чистоти та тиші в будівлі суду. Не виносити з будівлі суду документи, отримані для ознайомлення також моєго.
Цю пісюльку нікуди не винось, Сережа.
Тихо, тихо, да, да. Не вилучати друковану інформацію, наявну на стендах суду, а також розміщену.
Дайте я її сфотографую.
Де тут написано, що я не маю права зайти до будівлі суду?
Ну, спочатку перестаньте голосувати
Ну то...
Дайте я сфотографую.
і ведіть себе.
Так а я що, погано себе веду?
Це дуже, дуже важливий документ.
Я вам сказав, ми
Пісюлька.
Поліція діалогу, я нарушаю якісь
ще не знаємо,
Дайте цю пісюльку,
нормативи.
засідання буде чи не буде.
Це ознайомлювали чи що? Це я не можу зрозуміти. Це ознайомлювали ви чи що?
Він мене обмежує в моїх правах.
щоб ви в топіку не приходили.
Ну, вам же ж продовжив.
То я не можу отут.
То яка норма законодавства забороняє нам зайти, сісти на лавочку і
Не
А дайте
зачекати? Для кого
порушуйте, будь ласка,
я пройду, я ж уже
лавки?
громадський порядок.
зареєстрований, дайте я пройду, я ж
Для кого лавки?
Не кричіть.
зареєстрований. Я пройду, я зареєстрований вже ж, так?
Не кричіть.
Ви ж мені вже дозволили?
Куди ви пройдете?
На лавочку.
На лавочку присяду мені важко.
Ні, ні.
А чому?
Сідайте теж на стола, так як я.
Ваша мета відвідування.
Треба скору ще визвати, отак притулиться.
Ваша мета відвідування суду.
Я хочу послухати, що буде відбуватися в судовому процесі.
В якому?
Я прийшов до суду
В якому судовому процесі?
По справі Павла Павлова.
стосовно Петра Павлова.
Воно ще не відомо, в якому залі буде розпочинатися.
Ну, добре.
Ну так що, а я що, як інвалід маю оце стояти
Куди ви підете?
Відновлюють
отут вас?
Ви будете ходити по всьому суду і заважати
відновлюють нас наших правах.
Можна я тут посижу
Задовбали вже.
працювати людям.
трошки отут?
Ще з тими петухами цапатися.
Я ж зареєстрований.
Ви тут зробили такий
Валер,
Секундочку.
галас.
давайте почекаємо адвоката, зараз зайдемо всі разом.
Так адвокат зайшла.
Ну так я чого я маю стояти? Дивись, я зареєстрований, я ж уже зареєстрований. Ну, мене ж уже пропустили сюди.
Ні, ну не надо кипіш наводити.
Чого? Я посижу трошки тут.
Валер, не наводь кипіш.
В
Чого?
Хай вони там.
топіку треба, щоб не приходили.
Поліція.
Ну я маю стояти? Я хочу посидіти трошки.
Відновіть мої права.
Подивись на нього, подивись на його зовнішній вигляд, перше.
Будь ласка, відновіть мої права.
Можна я присяду?
Поліція діалогу.
Я хочу пройти і сісти отам.
Присяду. Чи тут?
Ні, це не треба.
Все, я нічого більше не потребую.
Зачекайте тут, вийде зараз адвокат.
То поясніть їм, щоб
І
Отут посижу.
вони мене
Можна?
адвокат вийде.
пропустили.
Для мене як облату великому.
Поясніть.
Ви ж уже мене пропустили, перевірили мене.
Там немає в інструкції ніде написано, що я не можу туди зайти і там посидіти
Я тут посижу у вас трошки, як інвалід.
Ні.
на лавочці.
Ви зараз кажете, що знов, що ви не знали, що я інвалід.
То я скажу.
Там немає ніде.
Це ж ні, не знаю.
Він мені плюнув.
Хоча інвалід другої групи. Мені
А що в нього?
У мене дуже поганий
важко стояти. Можна я посижу тут біля
Поліція
зір.
вас?
Коротше,
діалогу,
У мене дуже поганий зір, я не бачу.
я думаю, що, друзі, якщо ви трохи порозкидаєте це
А що тут за
І окуляри.
відео, його побачить Вища рада правосуддя, кажуть, що вона вроді як заработала, то може хоч тут трохи цьому білоцерківському
3+. Подивіться. О, я перепрошую, дайте.
Як вас звати?
Може, у вас зір нормальний,
суду
Як вас звати?
прочитайте йому, будь ласка.
надають по шапці з такою: а що
Як вас звати?
Валерій мене звати.
ви хапаєте документи в руки?
Валерій.
Ні, я попросив взяти, але просто ви кажете, що не бачить.
Хто вам дав право?
Все, я не трогаю, не хапаю, я нікого.
Боже, заплач!
Олег Анатолійович.
Ми цього разу без чупа-чупса.
Вас так обіжу.
Можна не плакати.
Я присяду з вашого дозволу, так? Чи ні, чи як, чи що? Чи ви не дозволите мені присісти навіть?
Сідайте коло мене. Що ви паритесь? Сідайте, дивіться, тут ще є місце.
О, Юлечка, дякую, дякую.
А тут повище можна на турнікети.
О, важко, важко старенькому, я можу посидіти тут. Ой, дякую, що хоч запропонували мені.
Ви бачите, хоч я пропоную.
Дякую.
Роздівайтеся, будемо знайомитись.
Може, я щось не розумію. Вам пояснити?
І ж важко сидіти старенькому, хоч молодіж уже може.
Хай покажуть, чого ми не можемо зайти і сісти отам на лавочку.
Вам пояснювали, чому не можуть зайти?
Ви поясніть.
Ви поясніть, чого, якою нормою законодавства мене не допускають
Нормою законодавства керуйтесь, будь ласка.
Якби я займався пропускним режимом в приміщенні суду,
в приміщення, де я міг би вільно сісти.
Ви для чого тут стоїте?
А чиє це приміщення?
Для избежания конфліктної ситуації, да?
так?
То конфліктну ситуацію зараз не я створюю, а він.
Так вона вже є. Щас я тут, герой.
Вам повідомили, письмово пустять. Якщо оскаржите дії, будь
Пудель.
Я веду себе не якось неправильно.
ласка. Я не кажу, що ви себе ведете неправильно.
Ну?
Я просто намагаюсь відновити свої права.
Минуточку, минуточку. У мене є одна пропозиція.
Зайти і сісти. Просто.
Дивіться, у вас написано позиція діалогу.
Так, слухаю.
Для діалогу повинен діалог з двох сторон. А ми получаємо тільки одностороннє.
Суддя взагалі в нарадчій кімнаті сьогодні засідання не буде.
Чувствуєте разницю? Монолог.
Що-що?
Що?
Суддя в нарадчій кімнаті сьогодні засідання не буде. Зараз вийде адвокат, вам все розкаже.
Угу.
А що там трапилося в суді?
Чувствуєш разницю?
Я в суді не питаю.
Шовкопляса Олександра Петровича, голови суду.
Це не можна було, щоб отамо мені пояснили це. Я на лавочці тому
А чого не могли зразу
Ви
сидів би.
сказати, що засідання
останні
Я побачив, побачив.
не буде?
рази пішли б туди і почали б голосувати, кричати.
Хто тобі сказав?
А на якій підставі не буде суду?
Коли це останній раз таке було?
Ми б ще б вітамінів принесли і шовкоплясу.
Докази. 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 Коли це таке було?
В чому питання?
Це всього-навсього твої слова.
Зараз це зараз відбувається.
Це
Що саме відбувається?
А на підставі чого?
то ти ж создаєш цю конфліктну
Що саме відбувається?
Я не создаю.
ситуацію. Ти. Саме ти создаєш. Ти не пускаєш.
Шановний, ведіть себе адекватно, будь ласка.
Якби я зайшов сів тому, я б сидів би собі спокійно.
Не порушуйте громадський порядок.
Для таких безтолочів, як ви тут, ось зібралися всі разом, ви передивіться, будь ласка, як ми заходимо в інші судові засідання. Ви подивіться, чи створюємо ми конфліктні
Тому що докажеш?
Ви коли заходили нормально, було все нормально.
ситуації, чи ні. У нас проблеми тільки з Білоцерківським судом, того що тут все такі підараси на вході.
Вам потрібно зробити навіщо декорацію, так?
Почув?
Не хаміть, будь ласка.
Ні, ви просто хочете, щоб заходили
Я не хамила. Це літературне слово.
Не хаміть. Не принижуйте.
Це літературне слово, золото.
Не принижуйте честь і гідність моїх співробітників.
Щоб була честь і гідність, її треба мати, щоб я її могла принизити.
Не принижуйте честь і гідність моїх співробітників.
Поняв? Дай мені список нецензурних слів, щоб я не виражалась.
Шановна,
Шановний, поправ чубчика. Впав.
завідуйте.
17 година, готові
На що?
Так, молодець.
Ой!
Отут молодець, отут клас.
Та ти що?
Отут клас, тут нема, от тут нема питань.
Шановний.
Навазеліняний.
Коротше, я так розумію, що на слідуюче судове засідання нам треба привезти сюди чоловік 300.
Напевно, і напевно, да.
І тоді ми, мабуть, зайдемо по-нормальному.
І будемо ці турнікети, мабуть, зносити, бо турнікети тут встановлені незаконно.
На підставі чого, да?
На підставі чого встановлені у
На підставі чого? Ви від чого приховуєте?
приміщенні оце?
Від громади.
Для кого? Від кого ховаєтеся?
Зараз заб'єте монітора
Від громади.
То заберіть монітора.
трошки. Ну, просто нечимно.
Пустіть на лавочку.
Ви до мене
А ви ж знаєте, що закінчиться війна і
Судове засідання не
задом.
Можете обійти і стати тут.
кожен буде з вас відповідати за ваші дії, що ви
Ні, то ось моє робоче місце.
Да?
вчинюєте проти народу.
Так.
Ви розумієте?
Згідно вашої інструкції, а ну показуйте.
Чи ні?
Так,
Показуйте інструкцію, що це
згідно
Ви ж кожен будете
ваше робоче місце.
ну ось дивіться, є стіл,
відповідати, особисто ви будете
Ну, показуйте.
да, на
відповідати перед
Ви мені погрожуєте?
якому ви сидите
народом. Я не погрожую, я попереджую.
І що?
одним містом. Ну, я тут
Попереджуєте, так?
Так.
працюю.
Ну, то я сижу, де мене посадилося, там я і сіла.
Попереджую, що за це буде відповідальність.
Ну, вас не посадили, ви самі сюди вилізли.
Згідно чинного законодавства.
Я сама себе сюди посадила.
Да. Ну, напевно.
До лавочки мене не допускають. Ну.
Не допускають, тому що ви порушите громадський
Тому що що?
Ви розумієте, що ви
порядок.
Що?
йдете проти
Ви
Курите.
народу.
що
А
Що ви робите?
Я
що таке
дивіться, ви
виконую
порушення громадського
Якщо ви українець,
свої
порядку?
ну це що ви
якщо ви
службові,
щас...
козак, а не
я
Що таке порушення громадського
перед підійти.
Те, що ви
виконую свої службові
порядку?
щас робите, бачите, що
Що саме?
обов'язки.
ви
Все.
Порушувати
Згідно своєї
сидите за задньою частиною тіла
права громадян.
Вибачте мене, я з
на...
законодавства.
11 години ходжу по кругу суду, і я втомилась.
І свої інструкції, а ви, ну ви що? Ви козак українець, козак чи ні?
Я маю повне право на
Ну, я
Козак
відпочинок.
Я
розумію, дивіться,
чи якийсь
виконую
просто що
покруче?
свої посадові
Ну,
суддя ще
інструкції. Все.
Ви не признаєте навіть хто ви, ви не
ведеться ще попередня справа
дуже добре.
знаєте, ви
перед вашою, на яку
Все не
навіть
Ми
ви пішли.
соромитесь
зачекаємо.
відповідає.
І він зараз пішов на радчу, і коли він звільниться, я
сказати, що ви українець, козак, чи хто ви? Хто ви такі?
Замечательно, ми
Я
не знаю.
подождем.
співробітник служби судової охорони в даний час.
Ну.
Так. І вам це надає право
І як ви сюди попали?
Дайте
порушувати
Де?
доручення.
права людини.
Ну як ви?
Так?
Доручення від уповноваженої особи представляти судову охорону у приміщенні.
Дивіться. Ми перегуглили спеціально судову охорону, там є купа вповноважених осіб, і вашого прізвища ми там не знайшли.
Так?
Да.
Чудово.
То це самоуправство. 356, перевищення службових повноважень, 365.
Чому я перевищив свої службові повноваження, будь ласка?
В тому, що ви не допускаєте громадян до зали суду.
Ні, я виконую чітко свої службові обов'язки.
Які саме?
Повідомте, куди ви проходите?
В суд.
В суд, куди саме?
В приміщення суду.
Куди саме в приміщення?
Зачекати свого адвоката.
Вони вже запланували, щоб люди не прийшли на судове засідання.
Що?
Що-що?
Чого зразу не оголосили, що не буде сьогодні засідання? Чого? Що вам підстава? Підстава, що не буде судового засідання.
Суддя в нарадчій кімнаті.
Та ви що?
Ми почекаємо.
Це підстава? Це що таке? Лохотрон?
А тепер, шановні українці, от подумайте, Павлова з ІТТ з Києва привезти сюди – це наші з вами бюджетні гроші. Возити його кожен раз – це знову наші з вами бюджетні гроші. Кожен раз, щоб їхала сюди поліція, це наші з вами бюджетні гроші. Кожного разу, щоб оце хамло тут стояло і розмахувало руками, це наші з вами бюджетні гроші. В час, коли в нас в країні йде війна, то в нас такий стоїть персик насалідоляний, навазеліняний і розказує, що кому робити.
Олег Анатолійович.
Десь там, а попросіть Степана, хай трошки привстане.
Чичагін.
Да, якийсь там.
Що там?
Ще трошки.
Все?
Посвідчення знайшов.
Ну так він тут не один, тут 12 чоловік ще за ним стоять, його підлеглі.
Лашити заробітної плати.
Яйця воно почухають, бачите?
Ні.
Нормально.
Це я можу зайти і сісти там на лавочку.
Я кажу, не я забезпечую пропускний режим.
Я тебе запитую як комісію діалогу.
А ви тут для чого?
Не ми забезпечуємо пропускний режим
Ну, то бачиш,
Ну,
приміщення
то
То диалог обеспечь.
суду.
скажи мені, будь ласка, хто створює конфліктну ситуацію? Я ж його прошу, запустіть мене, я сяду там, буду сидіти тихенько.
Вам повідомлено, що людина виконує свої функціональні обов'язки, він не може вас.
які саме?
Де в його обов'язках написано, що він не може
Я перепрошую, я вже трошки
Де
запустити?
відпочив, як інвалід,
Да.
написано, щоб тут турнікети були?
а ви присядьте трошки. Да?
Почекайте, судді пропустить.
То для чого ця установа взагалі зроблена?
О!
Для вас?
Турнікети для кого зроблені?
Згідно законодавства України, кожен громадянин має право на
Звертайтеся до суду, вам
Так, слухаємо, так.
вільне відвідування суду.
Дивіться, в чому справа.
Угу.
Суд відклали на завтра на 8:30, тому що суддя нібито аля в нарадчій кімнаті.
Угу.
Це по-перше. Я трошки посварилася з помічницею, чи хто там, я не знаю, секретар, якась дамочка. Кажу, у вас повага є до людської гідності, ви нас мурижите з сьогоднішнього ранку.
Так. Ранку.
Це по-перше.
Зайчики, блядь.
Вчора я тільки дізналася, ви порушуєте права на захист. Тобто, що вони роблять? Вони блокують мою працю, адвокатську діяльність. Я не можу за ніч підготувати пояснення до заяви про відвід. Це перше. Як я зараз маю приїхати в Київ, це мені 2 години їхати, затори, то я маю вночі працювати, щоб на 8:30 приїхати вже з якимось матеріалом підготовленим чи що. Це по-друге. По-третє, вони мали би за 3 дні мене попередити. Навіть коли повісточку направляють, то за 3 дні, да? То щоб я змогла підготуватися, щоб я змогла відвідати свого підзахисного, якось ми стратегію захисту маємо обговорити. Мій підзахисний в СІЗО, мого підзахисного вчора привезли в ІТТ, він цілий день в ІТТ, я не знаю, кормять там в ІТТ чи не кормять, в СІЗО хоч кормять, можливо, мій підзахисний зараз і голодний. І сьогодні його не відвезуть в СІЗО, він буде тут, і тому що завтрашньої 8:30 ми маємо бути знову тут. На моє запитання, чи думаєте ви про те, що я як адвокат маю спати, знаєте, що ви мені сказали? Ну, судді ж приїжджають на 8:30, та судді хай приїжджають хоч на 7:30, вони державні посадовці, я не держпосадовець, я цивільна особа, і я маю право на відпочинок. Тобто голова суду Білоцерковського району Київської області порушує мої права на відпочинок і порушує мою професійну діяльність, права на надання Кваліфікованої, нормальної, щоб я змогла підготуватися і надати належний захист своєму підзахисному. З якою метою вони це роблять, ну, я не можу коментувати. Але це, що ганьба такому суду, то я як адвокат це заявляю. Не можна знущатися над народом, тому що народу це є влада. А я є адвокат, захисник, яка має право на відпочинок, тому що я повторююся, я цивільна особа, вони держпосадовці, ми їм сплачуємо зарплату, вони живуть за рахунок моїх податків, я їм сплачую, то вони тут мають і ночувати, якщо їм так хочеться, і вони присягу, якщо вони не встигають виконувати свої професійні обов'язки вчасно, то хай хоч тут ночують. Я тут до чого? Чому мене мурижите? Чому мене завчасно не попередите за 3 дні, щоб я змогла підготуватися і вчасно приїхати? Чому призначати на 8:30, коли вони достовірно знають, що я живу в Бучанському районі, тобто в Бучі, це 150 кілометрів від Білої Церкви, 2-3 години в мене на дорогу йде, їм байдуже. Вони не тільки не поважають мою адвокатську діяльність, але ж вони і напльовують на мене як на людину, просто як на людину. Це неприпустимо.
А нам їздити.
Окрім цього, я вам ще роз'ясню. Ми заявляли відвід прокурору ще 7.03. Якщо ви відкриєте відвід, самовідвід, там стаття 72, 75 КПК, 80, 81, я можу десь там щось помилитися, але десь в тому районі. Розглядається така заява протягом 3 днів. Яке сьогодні число?
12.
То що ви робили 3 дні?
12.
Вже 10. Що ви будете розглядати? Заяву про відвід, яку саме ми заявляли дві заяви прокурора і судді. Минулого разу нам охоронець, який з вас тут охоронець?
Ось, ось.
О! Хто нам передав, що суддя прийняла...
Хорошу інформацію передала людина, ми йому подякували всі, да, сюди.
Ви ж мені, да, на вухо минулого разу сказали, що суддя задовольнила моє клопотання про відвід.
Да. Так, да. Так.
Да.
Ну, я подумала, що якщо відвід, то відвід прокурору. Але не ухвали, нічого немає. Тобто у нас...
Вибачаю, це дві різні речі.
Ну да.
Що їздити?
Що, вибачте?
Ну, відвід судді, відвід всьому составу — це дві різні речі. І прокурору ну, склад суду.
Склад суду в нас хто?
Ну, суддя, так, ну.
Суддя склад суду. Ну.
І прокурору.
А хто розглядає заяву і клопотання про відвід
Передивіться, будь ласка.
Суддя.
прокурору? Ну, та чому вона до нас не повернулася? Вона через вас передала, що вона задовольнила нашу заяву.
Самовідвід, так. Ну.
Самовідвід? Чи що вона?
Ні, ну що ви.
Відвід?
Відвід судді, да, ви замовили? І склад.
Ми і прокурора також.
А, я цього не знав.
То кого? А, ви не знаєте.
То дивіться, то...
То нас тут тримають за дурнів. Це таке правосуддя у нас чи що?
Ага.
То ви кажете, що суддя задовольнила клопотання про самовідвід.
Ну, до речі, до охорони служби, ну які питання? Вони навіть не є юристами, тому...
Пані Марія, дивіться, але все одно він сказав, він передавав і сказав, що вона заявила клопотання про самовідвід.
Да. Да. Ну це ж вона юна.
Сьогодні в нас розгляд по відводу судді.
Ну, давайте так, шановний пан охоронець, він може десь там юридичні терміни, це не його кваліфікація.
Я згодна, але він передатчик, то ми маємо повне право вимагати ухвалу.
Ну, ми також маємо розуміти, що якщо він не буде передавати те, що йому дають, то його звільнять без підстав.
Правильно? Ми це розуміємо.
І його родина залишиться без доходу, тому що він чоловік і він має годувати свою родину, тому він змушений підкорятися злочинним наказам і виконувати злочинні накази.
Ми це все розуміємо.
Ну, я все очікувала, але від голови суду я такого не очікувала. Ну, ладно, рівень судді, я ще зрозумію, але голова суду опускається до такого рівня, щоб мурижити народ і адвоката і порушувати права на захист обвинувачуваного, невчасно повідомляти про розгляд справи і робити з нас дурнів, ну це дуже низько, це дуже низько, це ганьба. То за що, вибачте, наші військовослужбовці зараз боронять наші кордони? За те, щоб такі голови мурижили нас?
На передову їх.
Угу.
Потім хлопці прийдуть і ці голови будуть мурижити їх.
Ну, я не знаю, що буде потім, але це внутрішній є ворог. Нас обороняють від зовнішнього, але нас потрібно ще захистити від внутрішнього ворогу, такі як голови суддів.
Що ми і робимо?
Ну, голова суду, вдумайтесь, це не просто суддя. І він собі дозволяє так вчиняти з адвокатом і з народом.
Хлопці, чуєте, кого ви захищаєте?
Ну, хлопці мають годувати свою...
Ну, нашого внутрішнього ворога.
Так є багато варіантів годувати сім'ю.
Вони змушені, тому що їм нема де працювати. Розумієте?
Зайчик, воно не змушений.
Є де
Ганьба!
Зайчик тільки за.
працювати, просто тут тепліше.
Ганьба! Ганьба!
А ну,
І вам, ну дійсно ганьба, хлопці.
я вам все сказала, тому ну, завтра на 8 годину 30 хвилин, але я думаю, що він знову перенесе цей суд і буде нас мурижити.
Ганьба. Ви ж де бачите, де ви працюєте? Ви почули все. А вам не соромно дивитися мені в очі. Ні? І не соромно мене не пускати, соромно захищати
Буде знову тривога.
Тривога.
отаких цих ваших.
Ні, ну так, а чого вони, виходить, порушують
Не машіть, будь ласка, рукою, мене
Да, на жаль, ганьба.
права? Бо вони хоч трошки зброї дають.
Не машіть
Прикро, але маємо,
Активно
рукою, будь
що
чоловіче.
ласка.
маємо.
Боже, я далеко до вашого обличчя ще цілий метр від мене.
Будь ласка,
Зайчик, не парся за пачку.
Дякую.
я вас дуже прошу, вони дійсно невинні.
Вибачайте, що...
Ну, вони такі розмітна монета, то ну хай вони такі будуть.
Ну, що ж не винні? Треба йти працювати, вулицю підмітати буде більше користі.
Ой-ой-ой.
Та не буде їх на вулицю, ви що, на вулицю це страшне, якщо їх випустити. Хай краще тут сидять.
Так. Ну що, всі все бачили, всі все почули. 8:30 завтра. Ефір виключу, ми трошки посовіщаємося і щось вам повідомимо. Далі буде.